Коли наша країна переживає складний час, наша молодь не стоїть осторонь, вона задіяна на всіх фронтах. Та, на жаль, багато наших хлопців та дівчат навіки залишаться молодими. Тож давайте згадаємо їх в наших серцях та згадаємо їх світлу пам'ять хвилиною мовчання. Вічна пам'ять нашим героям.
Зараз ми живемо з вами у надзвичайно складний час для нашої країни і для кожного з нас. Але я сьогодні певен, що ви у своїх навчальних закладах, у своїх громадських організаціях, у своїх сім'ях та у колі своїх друзів робите все необхідне, щоб наблизити нашу перемогу. Перемоги, миру та процвітання нашій з вами державі під назвою Україна. Разом до перемоги! З Днем молоді!
Сьогодні українська молодь активно інтегрується в європейське співтовариство. Сьогодні кожен з молодих людей намагається знайти себе і бути корисним для нашої держави, адже в умовах воєнного стану кожен робить все можливе для нашої перемоги. Як правильно зазначив Олександр Федорович, хтось знайшов себе у волонтерстві, хтось боронить нашу країну на фронті, а хтось і своїми успіхами у навчанні, в науковій діяльності, у спорті наближає перемогу України. Адже тільки за рахунок якісних знань студенти, які закінчують вищі заклади освіти міста Полтави, зможуть відбудовувати зруйновану інфраструктуру тих міст, які постраждали, забезпечувати енергетичну незалежність нашої держави, розвивати економіку нашої країни і робити Україну найкращою в світі. Я пишаюся тим, що спортсмени, зокрема Полтавської політехніки, які увійшли до складу збірної України на європейських студентських іграх, двічі піднімали прапор України і лунав гімн України на честь українських спортсменів. А В цілому збірна України посіла друге місце по кількості золотих, срібних і бронзових медалей. І цим самим ми показали нас, показуємо нашу незламність усьому світові. Полтава завжди була, є і буде молодіжним студентським містом. І сьогодні я впевнений, що інвестиції в молодь безумовно забезпечать щасливе майбутнє України. Тож я вітаю вас і впевнений, що молодь України найкраща, молодь Полтави найталановитіша. Слава молоді і слава Україні!
Ми з вами створили молодіжну раду і як ніколи тоді були єдиними, і ми досі залишились такими ж. Тож хочу привітати вас з Днем молоді і пам'ятайте, що ніколи нічого не потрібно боятися, адже молодь – це рушій змін.
Всім привіт! Я дуже радий, що у нас проходить такий захід. І я вважаю, що молодь Полтавщини – це наше майбутнє. У нашої молоді є непомітна зброя – це знання. І коли закінчиться війна і ми переможемо, а я в цьому впевнений, відбудовувати країну і Полтавщину буде саме молодь.
Е, Дякуємо всім. Ми є сильний, вільний народ. Давайте не здаватися і йти далі.
На жаль, попри чудовий день, війна в Україні триває, тому просимо всіх небайдужих допомагати армії, допомагати волонтерам. Ми всі за єдине, ми єдиний кулак, незважаючи на те, де ми, ми вчора були в Харкові, сьогодні в Полтаві, ми всі йдемо до перемоги. Планомірно, але неспинно.